Сьогодні така тема, котра дуже актуальна в ці буремні часи. І поговорити я хочу так в контексті Божого Слова про радість. Радість. А як можна радіти в цей час? Якщо хтось так думає, задає таке питання, я скажу, а як можна радіти взагалі на цій планеті, котра має такий вигляд після гріхопадіння? Є можливість і є причина. Перше до Солунян, 5 глава, 5 розділ, і декілька віршів, 16, 17, 18. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. І як просто сказати про таке складне та те, що може викликати протиріччя, як радіти зараз? Я згадав, що казав Ісус. Коли учні, друзі, згадайте, якщо ви це читали, якщо ні, то дізнайтеся про це. Коли учні вже мали силу, коли вони зцілювали, визволяли людей, і коли вони так цьому раділи, учителю, у-у-у! Він такий, фу, стоп, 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 каже, основна причина, головна вашої радості, це те, що ваші імена записані в книгу життя. І все. І я так думаю, така пауза, учні такі, не дав нам порадіти як слід. То що бажав нам сказати їм і нам учитель? Є головна причина радості, на котру не може повпливати ніщо. Це те, що є вічність, і завдяки нашій вірі в Ісуса Христа, нашій любові до Нього, Його любові до нас, завдяки волі Отця, да, Небесного, наші імена в книгі життя на небесах і наше майбутнє вже вирішено, незалежно ні від чого. Ось це є основна причина радості. І тому